Вітаю вас на своєму каналі. Все намагаюся записати перше відео, це вже третій дубль. І що я хочу сказати? Зараз в Ютубі, на просторах інтернету дуже багато різних відео, де викладають багато корисної інформації. Багато розмовляють, розкривають різні теми, але я чомусь почав замислюватись над тим, наскільки корисною є та інформація, яку ми отримуємо фактично на практиці. А безпосередньо я веду мову про те, наскільки ми насправді можемо змінити власне життя, якість власного життя і ступінь задоволення своїм життям завдяки так званому перегляду відео або, грубо кажучи, таким навчанням онлайн, коли ми просто дивимося відео, коли ми не читаємо, не конспектуємо, не замислюємося глибоко над певними речами, так як це можна робити з книгою. Коли ми не поспішаємо, коли ми не підлаштовуємося під швидкість подання інформації безпосередньо автором відео, наприклад. Чомусь ми всі якби перестали в класичному розумінні навчатися, як було раніше, в тиші, за книгами, з ручкою, коли ми могли сконцентруватися. Зараз майже все навчання відбувається онлайн. І ми, мабуть, рідко замислюємося над тим, наскільки воно ефективне або неефективне. І чи не гаємо ми свій час під час такого навчання? Чи не є воно занадто неефективним? Я думаю, що найбільш ефективним навчанням є також навчання із викладачем, коли є можливість формування зворотнього зв'язку, коли ми можемо безпосередньо взаємодіяти з джерелом знань. Так, ми можемо проводити навчання онлайн, але ми багато чого втрачаємо при цьому дистанційному навчанні.
Для чого я зараз це все кажу? Я останнім часом трохи замислююсь над тим, а чи можливо взагалі людині змінитися і почати своє життя з нового, з чистого аркушу. Дехто каже в більшості випадків, що людина не змінюється. Так, людина не змінюється, якщо вона використовує стандартні шаблонні підходи до себе, до свого мислення, до системи самоуправління. І кожен із нас ставить щоденний кожного дня експеримент стосовно того, ким ми можемо стати в майбутньому. Ми або інвестуємо кожного дня у своє майбутнє якісь корисні речі і робимо себе трошки краще, додаємо більше дисципліни, дотримуємося плану, ставимо собі певні задачі і виконуємо їх, підвищуємо планку. Або ми живемо так, як нам зручно, так, як налаштований наш розум. Тобто ми можемо жити так, як за своїми програмами, тими програмами, які нами управляють. І ми можемо жити в ілюзії, і ми можемо втратити весь свій потенціал, весь свій час, життєвий час, корисний час, який ми могли б використовувати набагато ефективніше. Ми можемо його втратити до останньої хвилини. І більш того, ми створюємо велику проблему, яка пов'язана із тим, що ми втрачаємо контроль над самим собою. Чим старшими ми стаємо, тим менше ми займаємося самовихованням, самоосвітою, самовдосконаленням, тим менше ми фактично навчаємось. Я маю на увазі справжнє навчання. Якщо ми не навчаємось, то ми, на жаль, деградуємо. Якщо ми не тренуємо свій розум, свою пам'ять, свою увагу, якщо ми не вирішуємо певні інтелектуальні задачі, то ми деградуємо. Ми цього не помічаємо, на жаль, тому що в нас немає інструментів для діагностики власного стану.
І ми не звертаємо уваги на ті речі, які не підкреслює з оточуючого середовища наша увага. Ці речі стають для нас непомітними, і ми можемо все життя не помічати певні речі, які виявляються надзвичайно важливими для нас, для нашого майбутнього, для нашого щастя, для нашого здоров'я і для всього нашого життя. Чому звичайна людина не приходить до того, що можна назвати дипломним проєктом, тобто резюме всього свого життя? Чому ми не можемо зібрати докупи, як результат прожитих років свого життя, чому ми не можемо зібрати таке певне резюме, написати книжку про самого себе, про своє мислення, про те, ким ми себе вважаємо, про свої досягнення, про свої успіхи та помилки, про свої проблеми? Чому людина проживає своє життя і ніколи, дуже часто, мабуть, не залишає по собі ось такої, грубо кажучи, автобіографії? Добре, якщо дехто веде канал, це буде певна історія існування цієї людини, навіть після закінчення його земного життя. Але ми не замислюємося над тим, що ми можемо робити набагато більше, що ми можемо залишити по собі набагато цінніший спадок, допомагаючи іншим людям вирішити їх складні питання, які, можливо, не вирішуються на протязі років, на протязі всього життя людини. І людина може навіть не мати правильних цілей, але не замислюватися над цим, тому що створений певний образ мислення, який в собі не містить таких важливих питань. Тобто, можливо, в нашому житті нема місця дуже важливим питанням, тому що немає такої звички, немає такого наративу, немає Немає такого навика. І якщо такого немає в нас, то ми розуміємо, що нам не треба навчатися, розвиватися, рухатися кудись вперед, ставити цілі, рухатися до цих цілей. Ми стаємо локальними, ми спрощуємо себе, своє життя, своє оточення, і ми рухаємося по замкнутому колу. Тобто місяць за місяцем, рік за роком ми не змінюємося, ми не стаємо кращими, ми не розвиваємось. А це каже про те, що ми, можливо, деградуємо. І, можливо, зараз ми в певних речах стаємо гіршими, ніж декілька років назад. Так ось, я б хотів зосередити увагу на тому, що являється важливим для нашого життя і для нашого майбутнього. А для цього треба сформувати, мабуть, певну систему, певну структуру, тобто зробити такий міні-проект свого життя, зробити оцінку і зрозуміти, чого нам не вистачає, і що можна зробити для того, щоб отримати те, чого нам не вистачає. Для того, щоб змінити своє життя на краще і в майбутньому стати кращим і отримувати більше задоволення від свого життя, бути більш корисним цьому світу і зрозуміти, мабуть, свою основну ціль і своє покликання в цьому світі. Поки ми молоді, перед нами довгий шлях, і ми не замислюємося над тим, яким чином розпорядитися своїм часом. Ми думаємо, що в нас ще все впереді, або взагалі не думаємо, ми просто живемо. Ми живемо і не замислюємося над тим, що буде далі. Ми не замислюємося над тим, куди ми прийдемо в кінці свого життя. Що ми будемо мати? Це в тому числі і проблема нашого виховання, тому що багато важливих речей нам не казали під час нашого виховання, під час нашого формування, не батьки, не школа. І якщо це не є нашим досвідом, якщо це не є нашими справжніми думками, але є всього-навсього інформацією в нашій голові, яку ми десь підчепили, почули, Тобто вона нам знайома, і ми думаємо, що вона вже в нас є і вона працює. Насправді це не так. Якщо ми ознайомлені з цією інформацією, це ще не значить, що ця інформація в нас працює, що вона управляє нами, що вона певним чином якось впливає на нас. Для того, щоб певна інформація стала навиком, тобто звичкою, яку ми використовуємо за замовченням, яку ми довели до досконалості, ми маємо її багато разів повторити і повторити її таким чином, щоб вона не визивала в нас відразу. Тобто в позитивному настрої повторити, закріпити її. І коли ми повторимо її стільки разів, скільки потрібно для формування нового навику, вона стане навиком за замовченням. І ми будемо використовувати її як певний шаблон тоді, коли це буде потрібно. Тобто ми не будемо використовувати якусь попередню стандартну реакцію, а ми будемо використовувати ту реакцію, яку ми обрали як найкращу, найбільш оптимальну. Якщо ми точно не знаємо, хто ми такі, якщо ми не зробили діагностику власного життя, то ми ніколи не зможемо правильним чином його оцінити. Ми не зможемо бути послідовними, ми не зможемо визначити пріоритети, вистроїти ось цю піраміду, де у найвищій її точці у нас буде найголовніше, а все, що менш важливе, буде нижче. Тобто ми не зможемо настроїти ось цю систему управління свого життя таким чином, щоб вона працювала оптимально. А для цього потрібно в своєму розумі, в своїй голові сформувати правильні знання і зробити найголовніше, зробити, щоб ці знання в нас, вони були нашими управляючими програмами. А це надзвичайно складно, тому що ми, не доводячи до кінця роботу по налаштуванню системи управління власним життям, ми вже думаємо, що це працює, а фактично ні. Фактично ми не довели систему управління до до оптимальних параметрів. Ми не закріпили цей навик, ми ходимо спотикаючись, ми читаємо слогам, ми не досягли потрібної досконалості в власному житті. І от я б хотів на своєму каналі розвивати оцей напрямок, тобто як проводити діагностику, як розуміти справжнє положення речей в своєму житті, як виділити найголовніше і яким чином фактично ми можемо змінити своє життя, якщо воно нам не подобається. Або якщо воно нам подобається, то чи прийдемо ми до найкращого результату? Чи ми просто звикли йти і робити те, до чого ми звикли? І ми не замислюємося над тим, а чи можемо ми покращити своє життя? А чому ми не замислюємося? Тому що фактично наша підсвідомість боїться змін, тому що зміни – це завжди нестабільність, зміни – це напруження, зміни – це виділення і втрата енергії. Це як тренування. Тобто ми боїмося тренувань, тому що тренування вимагають від нас і часу, і витрат енергії. А ми не хочемо цих витрат. Тобто це наш мозок так налаштований, щоб ми не використовували зайвої енергії. Тому ми лінуємося думати, тому ми лінуємося знаходити найкращі варіанти в своєму житті. Тому що мозок запрограмований таким чином, щоб зберігати енергію. А мозок, я нагадаю, потребує дуже багато енергії. 1/5, якщо я не помиляюсь, частину кисню потребує мозок, при тому, що він є всього-навсього 2% від ваги нашого тіла. І я думаю, якщо ми не розкладемо по поличкам всі важливі частини свого життя, не розберемося, як працює кожна з них, не розберемо всі ці помилки, то ми не досягнемо щастя, ми не досягнемо успіху. Тобто нам треба зробити правильну роботу над помилками.
Я думаю, що ця мета є вартою того часу, яке ми можемо на цю мету витратити. Бо ми можемо стати кращими, ми можемо позбутися своїх проблем, ми можемо здобути кращих здібностей і навичок. І ми можемо перестати ходити по колу і обманювати себе і оточуючих. Ми можемо стати корисними для оточуючого світу. Я думаю, що це гідна мета для розумної людини. От я хочу звернути увагу на те, що зараз відео моє добігає до кінця. І поки ми дивимось відео, поки ми розуміємо, поки наша увага сприймає те, що про те, що розповідається в цьому відео, ми це все розуміємо. Але коли відео закінчиться і ми закриємо його, ми вже переключимось, і вже все те, про що йшла мова в цьому відео, воно вже не буде працювати. Завтра в нашій голові залишиться менше інформації, а через тиждень ми можемо взагалі не згадати про те, що зараз ми можемо називати важливим або найважливішим в своєму житті. Тобто, коли ми дивимося відео, то ми віддаємо максимальний пріоритет йому. Але ми не замислюємося над тим, яким чином ця інформація, яку ми отримуємо з цього відео, може бути корисна нам у майбутньому. Яким чином зробити так, щоб ця інформація працювала, якщо ми зараз вважаємо її корисною? Як поставити час і життя на паузу для того, щоб внедрити, встроїти в своє життя, в свій розум, в свою систему мислення якісь корисні речі, які ми отримуємо із відео. А раніше була така дуже ефективна система навчання і система налаштування, яка має назву молитва. Коли ми молимось, ми концентруємось, ми не відволікаємось, ми занурюємося у певне налаштування, ми його повторюємо, ми його запам'ятовуємо. Це те саме, що вивчити, певний вірш, наприклад. Ми повторюємо його таку кількість разів, яка потрібна для того, щоб ми запам'ятали його повністю.
Так само і тут. Якщо ми дивимось корисне відео, ну добре, якщо це відео по ремонту пилососа, ми подивились, відремонтували і забули. Але якщо це відео по ремонту власного життя, де потрібно змінити налаштування нашого мислення і налаштування тих програм, які нами керують, то тут треба використовувати інший підхід, максимально ефективний. Тобто той підхід, який ми використовуємо для формування нових звичок, коли ми повторюємо до того моменту, поки не запам'ятаємо. Я бачу, що це відео вже дуже затягнулося, складні теми для розуміння, тому я, мабуть, буду закінчувати. До того ж, вільне місце на телефоні вже майже закінчується, тому дякую за увагу всім, хто дивився це відео. І зустрінемось у наступних відео.